Наталія Васильєв плюс два. Ольго Івановна, Ольго Іванівно, почула жінка позаду себе дитячий дует. Зупинилась, повернулася на голос. До неї підбігло двоє діток років десяти-одинадцяти, вже не діти, але ще й не підлітки. Слухаю вас. Пошукала очима дорослих, адже година передвечірня. Та діти були самі, а це насторожило. Ми, ето, понімаєте, тобто Костя сказав, що до вас на репетиторство з української ходила його сестра. Ми втрьох вас часто підстерігали, аби впевнитись, що це таки ви. Ми переїхали з Донбасу, мови не знаємо. В школі нам важко. Особливо, тобто особливо на уроках з математики, історії, географії. Допоможете нам? Сині оченята дивилися з надією. Двійнята, подумала Ольга Іванівна. Ось тобі і родные языки. Коли синус і косинус, так і буде обома мовами, бо ж запозичені слова, але розв'язок і приклад – це рішення і примір, як дітям знати. Але ж ви добре розмовляєте українською, здивувалася. Дівчинка, яка перед тим тарабанила, знітилась, вивчила наизусть. Гаразд, а чому до мене вас не привели батьки? Діти почали навперебій розповідати, що папа на війні, а мама не хочет, чтобы мы учили украинский, потому что все равно не будем здесь жить. Ще в них є бабуся, яка провела тут усе життя. Вони тепер у неї, але вона хвора, ходить із паличками і говорить незрозуміло, бо в неї був якийсь інсульт. А кто такой инсульт? Плохой человек? Вставив слово малий. Ні, це така хвороба. Жаль, папа всегда говорил, что бабушка хорошая, а еще он с нами разговаривал на украинском, э, пока мама не слышала. И это бабушка тоже. Ольга Іванівна дійшла висновку, що батько дітей вчинив дуже неправильно, взявши за дружину ту, яка в Україні не хоче розмовляти мовою. Хлопче, хлопче, невже ти з Тернополя їхав через усю Україну і не зустрів кращої претендентки на роль матері твоїх дітей? Хоча, глянувши на гарненьких діток, подумала, що їхня мама теж красуня, бо не можуть такі янголята народитися від негарних батьків.
Тепер уже знітилась Ольга Іванівна від прискіпливого споглядання чужих дітей. Вони зніяковіли під її пильним поглядом, схаменулася. Уже пізно, а ви самі. Де мама? Не шукатиму вас? І чи дорогу додому знайдете? Ми тут рядишком. Мама пішла робити нігті до тьоті Вєри. Придет поздно. Ну, как? Можна к вам на уроки? Діти розгублено. Так, звісно. Але завтра вдень, бо сьогодні пізно. Після уроків чекаю вас у двадцять дев'ятій квартирі. Ура! Понеслося двором. Йшла сходами, а в голові. Ну що ж, на двох українців буде більше. Я постараюсь.